Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні намалюємо пташок до Дня Святого Валентина. Не забувайте поставити лайк під цим відео і почнемо малювати. Кладіть ваш аркуш паперу горизонтально, беріть спочатку простий олівець, розділимо ним аркуш на дві частинки, можна це умовно розділити або позначити лінією. Трошки відступаємо від серединки і малюємо овал. Ось такий в мене буде перший овал. Тепер так само відступаємо трошки від серединки і малюємо з іншої сторони такий же овал. Це будуть наші майбутні пташки, малюємо їх дуже простим способом. Намалюємо кожній пташці хвостик. Ось так трошки лінія підіймається вгору, зверху опускаємо, з'єднуємо і такий же хвостик малюємо другій пташці, але з іншої сторони. Ось ці лінії нам будуть не потрібні, а потрібні наведемо чорним фломастером. І надалі я малюватиму фломастером, ви можете продовжувати малювати простим олівцем, а потім навести потрібні лінії чорним фломастером. Одразу ластиком витираю зайвий олівець і намалюємо на кінчику хвостика пір'ячко у вигляді таких тоненьких крапельок. По боках крапельки одного розміру, а посерединці трошки більша. Намалюємо дзьоб, знаходимо серединку, ось вона, трошки піднімаємось вгору і звідси малюємо таку галочку. Посерединці проводимо лінію пряму. Такий же дзьоб малюємо іншій пташці, лінія посередині. Від верхньої частини дзьоба трошки відступаємо і малюємо око у вигляді невеликого кола. В ньому залишаємо маленький відблиск, а саме око розмальовуємо чорним. І так само малюємо око другій пташці. Відокремимо животик, від нижньої частини дзьоба проводимо плавну лінію вниз. Малюємо животик другій пташці.
Тепер крило, також будемо його малювати на тому ж рівні, де починали малювати животик, плавна лінія вздовж спинки, тепер з іншого боку і до кінця. Таке ж крило малюємо другій пташці, на тому ж рівні його починаємо малювати, дугоподібна лінія вниз, з іншого боку об'єднали і крило готове. Дуже просто намалюємо лапки, дві коротенькі лінії вниз поруч, тепер ось так, поруч ще дві коротенькі лінії, і тут лапку повністю не видно. Малюємо лапки другій пташці, поруч ще одна лапка, яку повністю не видно. Наші пташки стоятимуть на гілочці дерева, тож малюємо плавною лінією гілочку. Тут закінчили. Трошки нижче малюємо паралельно таку ж лінію. І далі її ось так звужуємо. Тут гілочка закінчується. Десь посередині можна ще намалювати таку маленьку гілочку. А листочки можемо малювати у вигляді сердечок. Тут буде один листочок на кінчику. Тут нехай буде другий листочок. Тут я ще один намалюю. Малюйте листочки де завгодно. В мене буде ще тут листочок. Вгорі намалюю ще одну невеличку гілочку. Ви малюйте, якщо у вас там є місце. Тут також листочок. Поруч на кінчику ще один. І тут нехай буде останній листочок. Малюнок намалювали і тепер його розмалюємо. Використовуйте для цього ті кольори, які вам подобаються найбільше. В мене одна пташка буде жовтою з помаранчевим крилом, а інша блакитною. І тим кольором, що я розмальовувала крило, додаю ліній у верхню частину хвостика, а також з внутрішньої сторони вздовж чорних ліній, окрім животика. І ось тут лінію закінчую.
І так само тим кольором, що розмалювала крило, додаю лінію у верхню частину хвостика та вздовж всієї пташки. І біля нижньої частини животика лінію закінчую. Сам животик розмальовую світло-сірим, можна його і зовсім не розмальовувати. І тепер малюнок готовий. Не забувайте поставити лайк. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.